Виноробні підприємства знаходяться в не найкращому стані, тому що вони знаходяться в окупації сьогодні. А це саме Херсонська область, Запорізька область і частина Миколаївської області. Кожен з нас по-своєму воїн, і кожен з нас підтримує Україну і спрямування до перемоги України. Але приємно було побачити на цьому заході, що ти не один в своїй боротьбі, і бачиш, що не тільки на передовій люди працюють задля перемоги, але і на таких заходах люди збирають кошти для того, щоб підтримати, і всі працюють в одному напрямку. І це об'єднує націю.
Школи сомельє ми надали два вина. Це портвейн білий Масандра 92-го року врожаю та Сьоме небо князя Голіцина 2002 року врожаю. Це дуже відомі вина в світі, і ми надіємося, що ті кошти, які будуть виручені на аукціоні, підуть на благодійну справу.
В такий скрутний час, в такі скрутні моменти приїхати, бути тут, не дивлячись ні на що, працювати, допомагати, допомагати нашій армії, допомагати нашій країні, можуть тільки самі відважні. І ми повинні виконати сьогодні нашу ціль, а це придбати пікап для наших Збройних сил. Слава Збройним силам України!
Вистріляно РПГ.
Будь ласка, ці кошти вам.
Дякую, це дуже вагомий внесок в нашу роботу. За ці кошти ми закупимо автомобіль пікап для наших уманських хлопців, які воюють зараз. Я думаю, для них це буде дуже радісно і приємно.